Святе Різдво затрималось в дорозі, і Новий рік вагається, чи час, бо Україна вся живе в тривозі, і не до співів нам, і не до свят. Та Миколай штовхає всіх у плечі, хоч тяжко, сумно, але святу бути, як не навідатись у школу до малечі, як свічку не палити на покуті. Заходить в двері, є вінок святковий, ялинка в холі кліпає очима, вся жовто-синя, а не кольорова, бо рік війни у неї за плечима. Ми в лютому проснулись зовсім інші, про смерть почули, вибухи і руїни. Ми в укритті читали разом вірші, співали гімн і в лузі про калину. Тушкованки робили, плели сітки, малюнки малювали й обереги, почули про тривоги і про мітки, і перемогу планували, як стратеги. Але найважче було проводжати в пекельні жорна тяжкої війни хтось чоловіка, сина, а чи брата, чи батька рідного від дому, від сім'ї. Та ми навчались, нове пізнавали, тримаючи на пульсі всі новини, посилки слали, свічки заливали найкращим воїнам святої України. Щемливі, незабутні шкільні миті, коли до нас із фронту завітали живі легенди Зе Се У, відкриті і щирі розповіді в серце нас вражали. Ми розуміємо, що у нас тут тихо, бо там вони, незламні титани. Немає світла, невелике лихо. Ми всі живі, складаєм нові плани. Так, час не для гулянь, ніщо не надихає, але хіба Різдво лиш страви на столі? Всі разом щиро ми Ісуса величаєм, щоб дух Різдва зійшов по всій землі. Не треба блиску, феєрверків марних, пускаємо дух Різдва у кожну хату. Хай виростуть надії крила гарні, нехай обіймуть кожного солдата. Сьогодні за столом не вся родина, не вся вечеря, а лише кутя. Бо в Україні в нас лиха година, та вічні Божа матір і дитя.
Співаймо коляду, хтось тихо, хтось крізь сльози, хай світло у душі здолає темінь зла. Ми впевнені, ми знаємо прогнози, що Бог на поміч Україні шле Христа. Так, прийде день і прийде перемога. Повернуться додому всі герої, квітчатимуть ялинку без тривоги, мак розітруть нам до куті святої. А поки що в окопах колядують, яскраву зірку в небі виглядають, святою землю нам боронять і цінують, святую віру в наших душах укріпляють. Все відбудуємо, розквітне Україна, і буде син, і мати, й також люди, розквітне вишня, розцвіте калина, і перемога неодмінно буде.